У Рівненському міському будинку культури жартували задля благодійності, а саме, щоб зібрати кошти на дрони для Збройних сил України.
Скажу відверто, що в цьому році ми починаємо новий сезон. Звісно, в нашій країні йде повномасштабна війна, і, звісно, ми розуміємо, що в такий час не просто проводити такі заходи. І ми намагаємося все-таки задіяти нашу молодь в тому, щоб вона могла творити, щоб могла вона напрацьовувати майбутнє нашої держави. Тому для нас важливо зараз бути з ними, допомагати їм в якомусь творчому процесі і організовувати такі площадки, де вони можуть себе самореалізувати, де вони можуть показати свою майстерність, де вони можуть професійно показати свої е, напрацювання і свої здібності. Тому для нас важливо, щоб все-таки такі заходи проходили, щоб молодь могла себе прогресувати, показувати і реалізовувати свої плани в майбутнє. Тому ми будемо працювати і будемо намагатися, щоб все у нас відбувалося як потрібно. Сезон хочемо зробити повномасштабний, спробувати провести всі тури. Звісно, будемо дивитися, як буде нам дозволяти час і майбутнє. Ну і головним нашим меседжем є те, що ми всі ігри проводимо для наших Збройних сил України. Ми, завдячуючи їм, можемо тут проводити ці заходи. І ми всі кошти, які будемо збирати з квитків, будемо передавати нашим військовим. Сьогодні ми збираємо сорок сьомій бригаді, хлопцям на дрони, і сьогодні наш збір присвячений особисто їм.
Участь у благодійному фестивалі «Західна ліга сміху дві тисячі двадцять чотири» взяли команди з усієї України. Поряд з уже відомими колективами сцену розділили і нові імена. Є навіть команди з Мелітополя та Маріуполя.
На фестивалі приймає участь дванадцять колективів. Є і колективи, які є В П О, це команда з Мелітополя, і є команди з Маріуполя. Ті, вони зараз знаходяться і вчаться в навчальних закладах нашої, нашої столиці, міста Києва. І команди теж на рівні, скажу так відверто, що нових команд, можна сказати, десь п'ятдесят відсотків. Є часть команд, які грали у нас всі три сезони, це три колектива. Тому ми очікуємо, що оцей от поштовх молодих колективів, який зараз знову з'являється, з'являються дівчата, які хочуть, дівчата і хлопці, які хочуть грати. І є такі команди, які вперше будуть приймати участь. Це нам приємно, тому що ми розуміємо, що для таких, саме такої молоді, ми і маємо тримати таку площадку і разом з ними створювати той юмор, той гумор, який має бути в нашій країні.
дванадцять команд приїхало з усієї України і чимало команд з нашої області.
І ну, от стосовно сезону, багато людей зараз запитують, а нафіга ви це от смієтесь, а навіщо воно потрібно? Але ж розумієте, донати самі себе не збирають. Треба придумувати якусь мотивацію для людей. І Ліга сміху – це одна з мотивацій, щоб люди давали гроші на Зе Се У. Ви серйозно думаєте, що якщо третя штурмова бригада, на яку ми сьогодні збираємо, ем, дає гільзи якісь, щоб їх розіграли, вона їх дає і каже, ну, але ви тільки там не смійтесь, бо зараз же нічого сміятися. Ні, воно так не відбувається. Будь-який донат важливий. В одної команди буде прекрасна пісня про те, що навіть донат в п'ять гривень, він важливий. Ми жартуємо про те, що зараз турбує людей. Ми жартуємо про те, який у нас фіговий ворог, що він собою являє. Ми жартуємо про ті проблеми, які є в Україні.
Учасники та глядачі отримали позитивні враження, яскраві емоції, відчутний заряд енергії та доброго гумору.
Відчуття дуже класні, тому що я сама починала, в принципі, з регіональної ліги сміху, саме з Ров- з Рівенської західної ліги сміху. Тому для мене це дуже відповідально, я б сказала. І я впевнена, що буде дуже круто і смішно, тому що молоді команди – це молоде життя, яке я впевнена, що надалі будуть давати такий поштовх всім тим, хто вже давно е, там е, виступають, що типу ви там не засиджуєтесь, це вже молоде покоління вас трошки підгріває до вас.
Новий сезон – це нові емоції, нові команди. Дуже вони горять цим, це видно по їх обличчях, бачив репетиції. І хочеться повернутися самому трошки зіграти. А глядачам я бажаю просто хоч на трошки забути те, що відбувається у нас в країні, просто відпочити душею, але не забувати продовжувати працювати, донатити, на, щоб наближати нашу спільну перемогу.
Сміємося, значить не здаємося, кажуть організатори та запевняють, що цей сезон стане гарячим та запам'ятається усім учасникам. Повну версію відео ви зможете подивитися у суботу, шістнадцятого березня, на ютуб-каналі «RIVNE LIVE».